Через тиждень чекайте від мене відео про вулики із ППС. Ну, звичайно, 10-рамочники. Да. Поки що думаю. Так, давайте складу його і далі поговоримо. Як можна побачити, це сідає просто шикарно. Фальці зроблені з міліметр зазору, щоб можна було все спокійно встановляти. Сідає все класно. Так, ось і кришка. І кришка насідає все чотенько. <clears throat> Ну, якось так. Так, там щось не сіло, ну ладно, не про це ж мова. Ну, щоб картинка була красива.